Трансформатор, розподільчий пристрій, контролер телемеханіки, а все разом повноцінна електрична підстанція. На факультеті електроенерготехніки та автоматики відкрили лабораторію Siemens.
На сьогоднішній день це найбільш сучасне обладнання, яке існує в принципі. Якщо б я мав можливість дійсно мати такі приклади, компетенція, кваліфікація могла би бути трошки на іншому рівні.
Лабораторія створена за ініціативи випускників КПІ та підтримки підприємств Siemens Україна і Synapse Invest. Студенти на професійному обладнанні відпрацьовуватимуть реальні сценарії та вчитимуться автоматизувати процес енергопостачання.
Фактично половина студентів КПІ зможе проходити якусь кваліфікаційну практику на цьому обладнанні, починаючи з проєктування і закінчуючи вводом в експлуатацію на найвищому рівні диспетчеризації.